Так, друга половина червня для України набагато приємніша і сприятливіша, ніж перша половина, і особливо, якщо порівняти з травнем і квітнем. І якраз ось середина квітня, ой, середина вже червня, тому що в квітні було навпаки погіршення, да, і ми бачили ту амплітуду, яка падає вниз на, на рахунок України, то зараз і всередині червня ця амплітуда підіймається різко догори, і вищі сили, астрологічні показники, по-перше, це Сатурн транзитний, який підтримує Україну, і Сатурн України. А Сатурн України – це наша головна планета. І тут включається так названий аспект щастя, який допомагає Україні і допоможе. Це буде, до речі, дуже багато часу, це буде декілька місяців. І ось перша така подія буде десь на межі між червнем і липнем, так що будемо уважні, будемо спостерігати, а починаються вони от якраз в цих числах. І тому ми дуже маємо великі сподівання, що будуть зроблені певні кроки з боку нашого уряду і з боку інших урядів на рахунок серйозних, тому що Сатурн – це серйозність, це відповідальність, це реальні кроки. Так, вони можуть бути, знаєте, не такі пафосні, але вони будуть дуже результативними, і ми е, наблизимось до своєї мети однозначно за цих три-чотири місяці. Також там дуже потужні аспекти, які говорять про підтримку нашої армії. І наші військові і на території України, і поза Україною будуть отримувати нове спорядження, нову як виду озброєнь. Але є також такий момент, який каже про небезпеку для великих міст України. Особливо це буде стосуватися того аспекту, що транзитний Марс з'єднується з Сонцем України. А Сонце України – це якраз керівники держави і це якраз е, великі міста держави. Тобто це, по-перше, це Київ, це Харків, це Дніпро, Одеса – це ті моменти, коли, починаючи, да, з шістнадцятого числа, а скупчення цих, тобто концентрація цього негативу, військової небезпеки, бомбардувань буде стосуватися вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, тобто ну, от впродовж п'яти днів, да, з шістнадцятого по двадцять перше буде також напруження ситуації, так що будемо обережні. Я дуже сподіваюся, що наших воїнів-захисників також консультують обізнані астрологи, вони їх попередять про цю небезпеку.
Ну і, звісно, отримали попередження від вас, пані Марино, тому дякую вам за те, що ви попереджаєте про це. День сонцестояння багато хто дійсно чекає, говорить про те, що саме від початку зміни, від початку дня сонцестояння ми побачимо певні зміни в нашій державі. Але що важливо також обов'язково робити в цей день, аби отримати здоров'я, успіх, щастя, кохання, багатство і все-все, що хочеться нашим глядачам.
Так, день літнього сонцестояння, він найкращий день в році, тому що сонце, ну, цим, хто живе, да, в північній півкулі, нашій матінці землі, коли сонечко підіймається в найвищому положенні. І це не просто якісь фізичні, да, моменти, це дійсно духовна ініціація планети Земля і всіх, хто на ній проживає. І особливо тих держав, які уособлюють боротьбу світла з темрявою, тому що сонце – це енергія світла. І коли ми використаємо енергію двадцять першого числа, я зараз скажу, як коли буде точна фаза. Що це таке за точна фаза? Це коли сонечко переходить до першого градусу раку. Ось перший градус раку є одним з чотирьох головних точок на небосхилі. Є дні осіннього рівнодення, весняного рівнодення, зимового сонцестояння, і ось саме верхня наша точка – це літнє сонцестояння. І о п'ятій годині ранку, сорок дві хвилини. Будь ласка, запам'ятайте, любі українці, тому що це за київським часом, п'ята година ранку, сорок дві хвилини. Це от якраз вже буде світаночок, да, і після світанку зразу цей п'ята година, сорок дві хвилини. Сонце заходить у перший градус раку. Що ми робимо? Ми зустрічаємо світанкові проміні сонця, ми дякуємо нашому життю за все, що ми мали за минулий, за своє минуле життя. Навіть дякуємо за ті випробування і за ті сили, які дають нам вищі сили, за те, щоб ми пройшли ці випробування. Тому що саме через випробування зростає наша душа. Так, ми з вами втрачаємо здоров'я, да, ми з вами втрачаємо, як можна так зрозуміти, час свій, да, але душа, саме головне, да, зростає випробування. Тому дякуємо. І протягуючи ручки до сходячого сонця, да, воно вже сходить, ми про, підживлюємо, да, наповнюємо, по-перше за все, серце, тому що сонечко у нашій сонячній системі – це наше сердечко, серце в, нашій, в нашому організмі, в нашій системі, в, нашій, в нашому внутрішньому всесвіті. Підживлюємо наше серце, спрямовуємо через дихання це світло до кожної клітиночки нашого тіла і спрямовуємо це світло до наших воїнів-захисників, для ваших рідних, для ваших важливих людей, не, да, навіть тих людей, яких ви не знаєте, розуміючи, що якщо ми спрямовуємо цю енергію світла, а світло – це правда, це істина, це єдність, це безумовна любов. До речі, наша сонячна енергія, саме як зірка, яка ми називаємо сонце, вона якраз і дає енергію безумовної любові. Тому що є дванадцять зіркових систем, да, які мають певні, да, свої а, якості. Саме наше сонце – це світло безумовної любові. І коли ми ось цю любов, да, розповсюдимо на всіх людей, нічого не очікуючи, ми а, такими, да, безумовними своїми діями, да, безумовною любов'ю, наповнюємо їх енергією добра, яке або нівелює темряву, або навпаки підсилить те добро, яке є в серцях і розумах цих людей. Це перше. А друге, обов'язково формулюємо свою мету. Ну, по-перше, це мета наша головна – мир в Україні. І тому зразу уявляємо, як всі миротворці стоять по периметру України, як ми тримаємось за руки, прямо відчути і перед, перед, ну, уявити біля себе, да, що ви тримаєтесь за руки з тими людьми, які є вашими однодумцями і які також волонтерять, да, дуже співчувають нашій країні, які навіть і на фронті, да, стоять, ви їх знаєте. Ось вони ми всі стаємо і утворюємо образ, це дуже велика праця, утворюємо образ вільної вже тої України, яка мирна і оновлена, тому що у нас є багато потенціалу, який ми вже готові втілити тут і зараз на планеті Земля в Україні. І коли ми переживаємо це, ми дякуємо сонечку і відпускаємо цей образ до сонця. А якщо до сонця, то значить до Творця, до Бога. Потім беремо аркуш і прописуємо свою мету. Тобто ось це те, що треба зробити з п'яти годин ранку сорок дві хвилини. Що також можна зробити для того, щоб здійснилися наші мрії і здоров'я, укріпилося, тому що здоров'я ми дійсно зараз втрачаємо. Ми дуже напружуємось і дійсно військова ситуація нас, ну, дуже виснажує. Вода. Справа в тому, що саме двадцять першого числа зустрічається енергія янська і інська, тому що перша половина року янська, ми вступаємо з вами в пору інську. Також зустрічається вогонь і вода. І ось ця вогняна вода, тобто сильна вода, вона якраз двадцять першого числа. Саме тому дуже багато ритуалів є з водою і вогнем. А ми з вами знаємо, що якщо ми вранці двадцять першого числа, але не обов'язково навіть двадцять першого, тому що вже з дев'ятнадцятого числа ось ця енергія землі і сонця концентрується в енергії води. І роса, джерельна вода, колодязна вода, тобто природня вода, вона збирає в себе силу сонця. Тим паче, що сонце з'єднується з зіркою Бетельгейзе. Це королівська зірка, яка знаходиться в сузір'ї Оріону, і вона дає нам енергію на виконання нашого бажання. Розумієте, це буває, до речі, це відбувається щороку саме на день літнього сонцестояння. Ця енергія якраз в цьому році буде з дев'ятнадцятого по двадцять перше число. Єдине, що двадцять першого числа вона закінчиться о восьмій годині ранку двадцять хвилин. Тому треба встигнути прописати ці всі бажання та ще позбирати, да, цю воду, а ми зараз скажемо про цю воду. Що треба робити з цією водою? От ви її збираєте, по-перше, вмитися, особливо росою. І тому дуже добре босоніж походити по траві, по цій росі.
Джерельна вода, прямо збирати, да, і вмиватися нею. А також дуже добре просто взяти якусь ємність, да, налити джерельну воду, воду, і можна декілька ранків підряд подивитися в цю воду, от побачити себе і в воді побачити те бажання, яке ви хочете, да, щоб воно здійснилося. Тричі промовити його вголос, випити цієї води або вмитися, тому що випити, якщо вона, ну, дійсно для вас безпечна, вмитися, якщо ви розумієте, що там можуть бути, ну, різні. А залишки води обов'язково з вдячністю віддати землі і попросити матінку землю прийняти це во благо. І тоді буде все окей, <laughs> буде все здійснено. До речі, також дуже корисно збирати лікарські трави, ті, хто їх збирає і знає, що це таке. двадцять першого числа зустрічаємося зі своїми однодумцями або з родиною, готуємо їжу, але без м'яса і без риби, да, саме їжа сонячна, а сонячна їжа – це рослинна їжа. До речі, молоко також дуже-дуже корисне і воно може бути використано саме в цей день. В ці дні дуже добре проходять різні а, передбачення, астрологічні, на картах, да, просто побажання один одному. Тому ці дні треба і варто використовувати. Тим паче, що сонце завжди разом з зіркою Бетельгейзе підкріплюють сонечко України. Серед них, ну, є така, такий аспект, який називається секстиль, а це гармонійний аспект. Тому Україна завжди отримує енергію Бетельгейзе і сонця саме в день літнього сонцестояння. Це треба обов'язково використати.